Так, отакий дом. Комнаты разные детские. Вот тут комнаты, там. Тут типа як санузел буде, я так понимаю. Каморка якась. Прикольно. Так, а тут вот тоже каморка. Тут балкон такий здоровий. Вид на річку Інгулець. І все люди допомагали строить. Безвозмездно. Ось цей котел 315 кілограм, еле запхали. Так. Ну так, оце все подделали. Тут якась гуманітарка приїхала, надо роздати. Тут, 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 тут.
Дай тобі чай.
А? Давай. Так, і тут ось. Тут воно камін буде. Тут теж комнаты, комнаты, тут двері. Оце стара хата, її розвалило повністю, то есть воно попадало все всередині. Оце все від води. Це все від води. Колись жили ми. Я тут родом отсюда родився, батько, дедушка. І це все такий, короче, получився. Ну, то есть, получается такий гігантський дом. Ну, спасибо ребятам, що допомагають. Тут там віруючі, різні організації. Ну, реально багато віруючих. Ну, государство, як то кажуть, взагалі нічого не жди. А от люди є такі віруючі, просто допомагають. Хоч на них там багато що наговарюють, що вони хапуги. А так, ну, от такі от справи.